Друзі, вітаю вас! Як я і обіцяв, ми дісталися підприємства «Шарм». Це для нас дуже велика відповідальність, особливо для мене. Тому ми беремо наш стандартний планшет з чистого аркушу паперу. На знак початку ми зробимо маленький сувенір. Ви знаєте, як ми любимо працювати з цианговими олівцями. Я буду зі своїм вже трошки потертим. Ви з ним знайомі. Пан Миколай буде, я йому урочисто вручаю планшет. Він бере відповідальність у вигляді делегування на мене повноважень управлінських. А я, в свою чергу, як у нас зазначено на бізнес-пісочниці, пан Микола у нас її має, вона вже йому подарована. Давайте продемонструємо, що у нас не просто так. Ви знаєте, що у нас на бізнес-пісочниці є три рівні, але серце все одно навколо Goodwill. Тут партнерство в побудові Goodwill полягає в тому, що ми виступаємо як на платформі www.design.net.ua, тобто ми в нетворк режимі, в онлайн режимі починаємо з вами створення чогось нового. Ми ще поки не розуміємо, чи це буде готовий продукт, чи це буде моє як людини, яка бажає не тільки зазначитись в дизайні м'яких меблів, а ще створити щось нове в галузі нелегкої промисловості, у вигляді взуття щось нове створити, або вже зазначитись як партнерство навколо дизайну в управлінській діяльності. Це ми будемо бачити. Тобто ми зазначаємо, що ми занурюємось в експеримент, до чого він призведе, ну принаймні вам не буде нудно. <laughs> Ми вам обіцяємо якесь маленьке, але цікаве шоу. А проте воно дуже серйозне, тому що закладено основи академічні. В минулому відео, коли пан Микола погоджувався На те, що він замислиться над нашою співпрацею. Він наголосив на тому, що він не розуміє, як м'які меблі, трансформери, як вони узгоджуються з його діяльністю. І це так, на перший погляд, і справді. Проте він все одно погодився, а я, в свою чергу, і ви це знаєте вже, я коли замислювався, як ми можемо побудувати навколо дизайну нашу співпрацю, пригадав, що ми з вами на цьому каналі вже говорили про 12 стільців. Пам'ятаєте, там людина, яка втратила родину, <laughs> Елочка Людоєдка, така була, такий персонаж, і коли він від неї переїхав на квартиру до товариша, то там вчинив потоп. І є такий сталий вислів, що приплили тапки до дивану. І ми в певній мірі опинились в такій самій ситуації, що ми оцю невирішеність маємо вирішити, тобто зазначити зараз на чистому аркуші паперу, до чого ми будемо прагнути. Я не можу от одночасно, я прийшов, тут робочі процеси. Ви бачите, ми нічого не вигадуємо, тут постійно щось змінюється, щось рухається. І от цей стіл робочий, так я розумію, тут щось нове з'явилось. Давайте нашим глядачам покажемо, що тут відбувається. Так, от ця модель, це що за модель така? Це зимова, так? Ми минулого разу ж зимове показували, воно більш хутро було більше, так? А можна ту модель знайти, яка була попередня, яку ми демонстрували?
Так можна.
Ми ще, пам'ятаєте, сказали, що сандалі. Так, оце вона. От давайте різницю. Це, я ж правильно розумію, що це нове, так?
Так, це нове, новий колір зараз такий трендовий.
А можете, а я буду порівнювати, що тут. Це колір коричневий, шоколад, так?
Шоколадний. Шоколадний. Тобто ці дві моделі такої одної стилістиці, яку називають луноходи.
Луноход. <laughs>
Луноходи, так.
Отут я бачу, отут давайте навколо дизайну, так?
Єдине ж,
Отут я бачу, що тут так вигнулось ніби трохи доверху.
ну так, є такі ізящні.
І от Такий силует, ніби тут, ніби тракторна, так, підошва. Я не знаю, не підберу.
Ну так,
Я не віглас, тому я можу собі дозволити. Це ніби тракторна така підошва, протектор, і він ніби такий більш ціпкий до, ну, лунах.
протектор.
<laughs> А тут ми бачимо, така вона більш слизька, ніби в порівнянні до цієї. Тобто тут так, тут пересічна місцевість, а тут більше таку по місту, так?
Спокійніше. Так. До того це два різних матеріали.
Це замша, нобук чи...
Ні, різні матеріали підошви.
А, підошва, так, не перестрибуємо, так, а то я вже перестрибую.
Тут так звана терморезина. <laughs>
Так.
Підошва така з терморезини, і тут дійсно такий більш ярко прорисований протектор, який буде давати такий виражений і давати таке щеплення з поверхнею.
Так. Виражений, так? Угу.
Тобто для більш таких агресивної зими. До того ж він дійсно
Коли більше опадів, так?
більше опадів, чи якась дійсно місцевість якась не дуже пересічена.
Так. Пересічена, так? А на пляж можна?
Ну, <laughs> зараз все можна.
<laughs>
І, до речі, він трохи вищий, така висота в нього, якщо їх порівняти.
Ага, ну тут я бачу більше, от ця верхня частина, як вона називається?
Якщо так.
Сапожок чи як це називається?
Голініще.
Ну, та ні, просто оця частина, це сапожок або черевички, так?
Ні, це черевички, черевики називаються.
Ага.
Така висоту обично називають три чверті. Отака, три чверті.
Три чверті, ага, зрозуміло.
По функціоналу вони по стилістиці такі
А от я в минулий раз тут є фурнітура, а тут фурнітура виконана з матеріалу самого.
луноходи. Так, із матеріалу верху.
Так. І давайте, що ще у нас різниця тут? Ну, різниця хутро. Хутро майже тут більше ворсу, так? Тут воно таке.
Ні, хутро і там, і там одне те ж саме.
Одне й те саме, так?
Єдине, тут воно таке оброблений край, тут він в обрізку зроблений, в угоду стилю, в угоду такому рішенню.
Тут, ну, тут воно більш... Ага. Так. Ну, тобто це зимове взуття.
Це зимове взуття.
Зимове взуття. А от я бачу олива там. Це що? Це таке весняно-осіннє чи що це?
Це та ж стилістика, теж луноход з таким рішенням зувати, щоб тут була функціональна резинка, щоб вона допомагала людям з різними підйомами.
Ну, це зараз.
Це зараз це демісезонний утеплювач, там стоїть байка.
Осінь, весна, та, ага. Ну, я бачу, що тут у мене от я взяв класичні оксфорди, так?
Так, Челсі.
І тут так само резинка, так, використана.
Так, функціональна з двох боків.
Вона декоративна чи яка?
Функціональна з одного і з другого боку.
Так. От тепер давайте зафіксуємо. От ми казали, Я коли шукав подобу, от з тієї точки почнемо, що коли ми шукали подобу, ми як знайти спільне в дизайні. От перша модель у нас функціональна. Що вона розкриває в дизайні самої ж моделі? Вона розкриває у нас, що спортивно-оздоровчий напрямок, лікувально-профілактичний та побутово в якості меблів і розважальний ще аспект. Отут ми можемо сказати, що на функціонал, яке навантаження функціональне, тобто це повсякденне носіння, ми можемо так сказати?
Так, повсякденне носіння такое в місті, скажімо так, скоріш.
Так. В місті, тобто це такий, одразу ми чіпляємо стилістику, тобто це smart casual, так?
Більш спортивний такий стиль, можна так сказати. Так.
І що ми можемо ще зазначити в цьому? От функціональність у нас ще ми говоримо, в друга наша модель — це ергономіка. Ергономіка — це протягом життя людина в перекладі на українську мову одним словом це зручність. От що ми можемо сказати? Я знаю, що з ваших соцмереж Шарм, до речі, підписуйтесь на канал і в мережі Instagram і в інших мережах. Переходьте на сайт, посилання ми дамо. От фігурує така визначеність, як анатомічне взуття. От що це означає? Тобто ми розуміємо, що от ергономіка — це от у мене є антропометричні, ми використовуємо такий термін по відношенню до меблів, а у вас анатомічні, тобто людина має свою анатомію. І кожна людина свою. І ми можемо сказати, що отут у нас ергономіка, у вас анатомічність, так? Ортопедичність — це просто прямий місточок, тому що є ортопедичність і у нас, і у вас. І по відношенню до дизайну ви враховуєте це. Тобто ми можемо сказати, що ці елементи, резинка оця, так, прорезинена частина, це підлаштування під анатомію людини, під ногу, під підйом.
Угу.
Так?
Так, в даному випадку під підйом.
Тепер чітка фіксація — це у нас оці функціональні речі. Шнуровка,
В даному випадку шнуровка не дуже функціональна, вона більш декоративна, естетична, декоративна.
Тобто вона більш естетична. Тобто це все ж таки, щоб дівчинка, це ж жіноче взуття, так?
Так.
Тобто якась дівчинка, ніби сандалю вона вдягла, там ніжку десь покрасувалася, тобто вона така, це естетичне навантаження, так воно?
Так, у всіх трьох моделей це естетичне навантаження.
Естетичне навантаження. Але ж воно може бути функціональним чи ні? Я так вважаю, що якщо затягнути міцніше,
До речі, коли я створював ці моделі, я не закладав такий функціонал, щоб вона була для затягування. Ну, бачу, що коли дівчата їх використовують, то завжди намагаються їх затягнути.
люди використовують, да? Ну все, значить, тепер ми уловлюємо тенденції. Мені важливо поставити ці питання і навколо дизайну, тому що я хочу щось від себе. А коли я заходжу сюди, ну, друзі, ну ви мене вибачте, у мене очі розбігаються, тому що я буду вимушений щось шукати, аби зачепитись. І отут ми чіпляємось, ми зараз говорили про це. От дивіться, спортивно-оздоровчий напрямок, так, є спеціальне взуття, спортивне, це кросівки, таке інше. Тобто є дуже багато видів взуття, і ми з вами, ну я так вважаю, що я наступний тиждень буду занурюватись лише у види взуття, аби збагнути, звідки беруться оці всі тренди. Це дуже просто так сказати, що є у людини нога, є дівчина, є хлопчик, чоловік, жінка, зростають вони, є у них анатомія змінюється, і під них. Але ж ми, бачите, скільки багато тонкощів. Давайте з чогось простого. Давайте проведемо аналогію з будівлею, ну, якоюсь, з будівництвом. Це дуже просто, на перший погляд, аби розібратись. Тобто ми можемо сказати, що у нас є фундамент. Так? От ми сказали, що у нас є трактор тут, більший, <laughs> менший, і тут ще більш такий витончений, скажімо, так?
<laughs>
За структурою. Тобто це фундамент, ми скажемо. Далі у нас є там внутрішнє оздоблення. Це будемо ніби стіни уподібнювати. Щось там, там застілається щось там внутрішнє оздоблення, функціональність. Це наші стіни, будівельний матеріал. І надбудова у нас, дах. Ми можемо сказати, що вся оця дизайнерська композиція за великим рахунком, це і є Оця ціль і смислове навантаження, яке вкладав автор. От Микола каже, що він коли розробляє цю модель, він вкладає свій сенс. А самі власники, власниці вже докладають і свій. Тобто, бачите, як партнерство, про що ми з вами завжди говоримо. Партнерство в дизайні, тобто власник, який закладає в конкретну модель, він стає з вами партнером, тому що ви формуєте цей тренд, на який вже є попит. І завдання власника своєю візією побачити от той невловимий аргумент ваш, який, вашу потребу для того, аби докласти потім в своїй голові, на папері, виготовити, і потім оцей дах, який там десь віртуально ще, ця візія, це цю вершину айсберга потім втілити просто в життя і в вашу зручність, в ваш комфорт. От те все, про що ми завжди з вами говоримо на цьому каналі. Я не знаю, от навіть не знаю, ми ніби про все поговорили, ніби все зазначили, а тепер як визначитись? Ну, я можу від себе сказати, що я буду намагатися збагнути, як це відбувається, тому що мозок, тим паче думки людини не витягнеш, лише можна ділитись ідеями. Я почну, занурюсь в тематику, почну з вивчення видів меблів, <laughs> кажу, бачите, з видів взуття, і потім вже буде вимальовуватись щось, якась у нас співпраця.
До речі, стилістика та ж сама, а шнурівка вже функціональна.
Так. А отут що? Ну тут же хутра набагато більше, це зимово, зима-зима.
Хутро те ж саме, єдина технологія
А, тобто, ну воно ж все одно різниця, я ж бачу візуально, тобто вона більш, так.
при зборці, воно виглядає так більш об'ємне таке. І шнурівка тут функціональна, тут уже можна
Ну, тобто, ми можемо сказати, що тут за температурним режимом більше витривалість, так?
і так, і так можна носити, і так, і так.
Ага, отак от. Тобто тут ще більше моди, <laughs> розумієте? Можна отак підгорнути, можна підрізати, підрубити.
Можна.
Тобто в одній моделі кілька моделей одразу для модниць, модників, таке інше. Ну, цікаво, так. То до функціоналу додається ще стилістика, бачите, які за рахунок чого? За рахунок аксесуарів. В нашому випадку, ви пам'ятаєте, ми додали до функціонального ергономічного простору золотий перетин.
У вигляді подіби крила метелика. І тут також ми можемо сказати, що тут використовується золота пропорція. Пам'ятаєте вітрувіанську людину? Це ж в людину закладено також анатомічно золотий перетин. Це ж я не вигадую нічого, я тільки вам даю і собі нагадування, і вам акценти розставляємо на те, що відбувається взагалі між нами. І пам'ятаєте, пан Микола зізнався нам минулого разу, що він зі своєї любові до жінок, <laughs> спершу до жінок, потім до чоловіків і дітей, у людини було бажання взувати.
Не до грошей, не до...
Не в переносному сенсі значення, а в такому, в прямому, взувати людей і робити добро, розумне, сіяти розумне, добре, вічне. Тому давайте зафіксуємо. Ми занурюємось в дизайн з понеділка. Завтра у нас нема ніякого діла. Але якщо ви будете там щось написувати, то мені буде до цього діло. От, і продовжуємо. Починаємо співпрацю навколо дизайну. До чого це призведе, будемо бачити разом. На все добре. Чекаємо на вашу зацікавленість, лайки. А можливо, пан Микола погодиться створити якесь кодове слово, і ви про це зарано ще говорити, будемо бачити, а ви будете мати змогу підключатися там і отримувати якісь преференції, якщо вам цікаво дійсно, на купівлю взуття. Ми ще до цього дійдемо, у нас є ще рівень, ми поки що знаходимося на рівні такому бізнесовому створення продукту, а коли він будемо підходити, то це я так закидую <laughs> вудку для вас, шановне панство. Тож давайте, стрімко, стрімко, цікавість, вона... Я особисто вважаю, що дизайн не може не цікавити. І щось у вас може є якийсь запит. Будь ласка, прокоментуйте, тому що може є щось таке, чого ще ви не бачили в своєму житті, втіленому, але хотіли б от таке мати. Просто індивідуальне таке, от щось з голови. І ми обов'язково на це відреагуємо і намагатимемось врахувати в дизайні. Ну, а далі побачимо. Дякую всім за увагу. Дякую, пан Микола.
Дякую всім, дякую пану Роману.